Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 20 років відбувся в Коломиї. 90 юних важкоатлетів боролись за звання кращих та можливість представляти Прикарпаття на чемпіонаті України.
Софія важкою атлетикою займається лише кілька місяців. Для дівчини це дебютні змагання.
Техніку виробляти та й плюс не боятися виступати на сцені. Зразу дуже переживала, потім вже трошки легше стало.
Важкоатлетка Анна вдруге випробовує свої сили на обласному чемпіонаті. Дівчина каже, змагання для спортсменів – це своєрідний іспит, який демонструє, над чим варто більш ретельно працювати.
Дуже страшно, перед підходом все трясеться. Ну, друге змагання вже легше. Ривок робила 38 кілограмів, це максимум, а толчок 50. Я довго вибирала, багато чим займалась, там і футбол, і ММА. Ну, іменно важка атлетика мені так в душу запала.
Коломийську школу важкої атлетики представляли на змаганнях 35 спортсменів, ділиться Микола Чабан, заслужений тренер України, голова Федерації важкої атлетики в Івано-Франківській області. А загалом участь у змаганнях взяли 90 юних спортсменів.
Сім команд: Калуш, Галич, Івано-Франківськ, Косів, Синява, Заболотів. Ну, так багато вже давно не було. Є новічки, є вже які, що виступали.
Ці змагання відбіркові до участі у чемпіонаті України, який незабаром відбудеться на Закарпатті, продовжує Микола Чабан.
Надіємося, що команда буде непогана. Я думаю, що повинні бути чемпіони і призери.
Микола Чабан каже, наразі одна з найбільших проблем розвитку важкої атлетики в регіоні – дефіцит фахівців.
Немає в нас тренерів, не вистачає тренерів. Надвірна хотіла би провести там Тлумачі, ми говорили, що за нема кому працювати.
Щодо результатів, то третіми у командному заліку змагань стали важкоатлети із Галицького району. Друге місце – команда міста Калуш, а перше місце здобули коломияни. Ольга Гириджук, Андрій Флоря. Події НТК.